Давайте сьогодні подивимося, що вам готують вищі сили. Що вони вам готують? Для кого це відео? Можливо, це відео для чоловіка. Якщо дивиться мене чоловік, то ви людина така досить м'яка, досить така спокійна. Для вас важливі емоції, почуття і для вас важливий комфорт. Якщо ж дивиться мене жінка, то, скоріше за все, зараз якось у вас іде взаємодія з цим чоловіком. Якось вирішування або якихось питань, або ж у вас якісь стосунки, але зараз от чоловік на цю секунду, на цей момент у вас якось так у фокусі уваги. І що вам готують вищі сили? <clears throat> Дуже хочеться щось хороше побачити. Угу, диявол. А справді готують. Вони вам, дивіться, вони вам допомагають і вони вам надають якусь інформацію. Можливо, вони вам навіть передають якусь енергію для того, щоб побороти диявола. І ще є варіант, що вони вам дають підказки з небес для того, щоб ви змогли закрити якогось диявола, закрити його. Тобто вони вас підтримують будь-якою інформацією, будь-якими можливими засобами. А що під дияволом? Що під дияволом? Під дияволом могла бути ситуація, де ви якось боролися за справедливість. Причому це може бути якась конкуренція, це може бути якась ситуація, де вам доводилося себе відстоювати на такому законному рівні. Можливо, це було питання юридичні, справді, де були задіяні якісь, ваша стабільність була зачеплена, і ви намагалися відстояти свою правду. А може бути таке, що ви боролися з якимись такими ворогами, які на вас нападали, і от за справедливість, щоб все було чесно, щоб вас ніхто не займав, якщо ви нічого нікому не робите. Тобто справедливість була на вашому боці, але її треба було відстояти. І це був диявол. І от зараз вищі сили говорять, що цього диявола все ж таки закривають. Допомагають, готують вам якусь інформацію, допомогу, щоб побороти диявола. І чим ця ситуація для вас все-таки закінчиться? Ви королева мечів. Вона для вас закінчиться тим, що ви з цього всього вийдете. Ви, як королева, махнете мечем, розберетеся з оцією всією ситуацією і залишите її позаду. І підете Ну, ви знаєте, через такі умови підете, де все горить, але ви підете вже з досвідом і з результатом. І от подивіться, все одно вищі сили, вони йдуть за вами, і вони вам допомагають навіть пройти ось ці всі перепони і все те, що буде зустрічатись на вашому шляху. Але як же вирішиться ситуація для вас? Все добре буде. Можливо, ситуація навіть вирішиться якось полюбовно, але ви будете задоволені результатом. Залишайте ваші коментарі, я вам за них дуже вдячна, і залишайтеся на моєму каналі.